Тобі знайоме це відчуття, коли йдеш після суперечки і думаєш, чому я знову програв цю битву. Ти не кричав, ти не був грубим, ти навіть не зробив нічого поганого, але всередині, наче тебе знецінили, зробили слабшим. Правда ось у чому. Повага не здобувається гучністю, вона приходить із точністю. Є одна фраза, лише три слова, які миттєво змінюють динаміку будь-якої розмови. Це не агресія, це не маніпуляція, це сила, яку більшість ніколи не використовує, бо занадто зайняті тим, щоб захищатися. Але перед тим, як сказати тобі ці три слова, я покажу, чому вони працюють. Уяви, хтось кидає в тебе словами, каже, що ти не правий, сумнівається в твоєму розумі, цілить прямо в твої слабкі місця. Що робить більшість? Захищається, виправдовується, пояснює, грає в оборону. А лідер – ні, він не моргає, не поспішає. Він дивиться прямо в очі і каже три слова: «Ти абсолютно правий». І мовчить. Ні емоцій, ніяких пояснень, лише спокій і сила. Ці слова як гальма для емоційної атаки. Вони зупиняють потік агресії, збивають противника з ритму, і він починає думати: чекай, а раптом він щось знає, чого не знаю я? У цьому короткому мовчанні твоя влада. Ти тримаєш момент у своїх руках. Наступного разу, коли тебе критикують, зупинись, подихай, подивись людині в очі і скажи: ти абсолютно правий. І мовчи, не захищайся, не розжовуй, не принижуй себе, просто спостерігай. Людина або здасть назад, або розм'якне, або почне сумніватися у власних словах. А ти щойно став найспокійнішою людиною в кімнаті. А спокій – це завжди лідерство. Люди поважають тих, у кого є ясність, тих, хто тримає себе в руках, тих, хто не жениться за перемогою, бо вже переміг. Тож, якщо хочеш миттєвої поваги, не кричи за нею. Скажи ці слова один раз і йди, ніби тобі вона не була й потрібна. Бо найгучніший у кімнаті рідко буває справжнім лідером.